Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британська газета Financial Times підкреслює, що зусилля нового командуючого окупаційними військами Російської Федерації на українській території генерала Сергія Суровикіна, який зміг вивести російські війська з Херсону і посилив російські сили на інших напрямках, зробили менш реалістичним контрнаступ українських збройних сил цієї зими. Однак західні воєнні аналітики підкреслюють, що такий наступ залишається цілком можливим ще й тому, що рівень налаштованості українських збройних сил, їхній бойовий дух, їхнє бажання звільнити власну землю від окупанта не можна навіть і порівняти із тими настроями, які превалюють у середовищі російських військових, більшість з яких взагалі не розуміє, що вона робить на українській землі. І з цієї точки зору можна погодитися з оцінками, що жодні військові зусилля нічого не варті, коли ми маємо справу із немотивованою агресією, із бездарним військовим керівництвом і корумпованим політичним керівництвом самої держави. Так що можна сказати, що на користь цієї точки зору також свідчать і дії українських збройних сил проти російських воєнних об'єктів на території самої Російської Федерації. Удар безпілотником по військовому аеродрому в Енгельсі, вже другий за час цієї війни, продемонстрував, що російським окупантам потрібно боятися українських дій і в глибокому тилу, і що територія, на якій українські збройні сили можуть здійснювати несподівані напади на окупантів, тепер поширюється і на далекі від лінії фронту території самої Російської Федерації. Раніше, як відомо, українські збройні сили могли хіба що бити по військових об'єктах у Білгороді, а зараз мова йде про території, які знаходяться дуже далеко від Білгородської області Російської Федерації, і таким чином сама можливість бити по військових об'єктах росіян на території самої Росії має створити нові настрої на території Російської Федерації серед російських громадян. Я вже неодноразово говорив, що знищення військових об'єктів Росії на її власній території може серйозно змінити хід цієї війни. Тим більше, що згідно із заявами російських політиків, вони війну закінчувати не збираються. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв у програмній статті на шпальтах офіціозної російської газети підкреслив, що Росія готова до довготривалого конфлікту не тільки з Україною, але й з Заходом, що на Заході більше нема з ким домовлятися та немає й про що домовлятися. Медведєв схарактеризував нинішню політичну ситуацію Заходу як ізоляцію, ніби не помічаючи ізоляції самої путінської Росії. Окрім того, колишній президент Російської Федерації підкреслив, що головною задачею російських збройних сил є знищення легітимної української влади. Таким чином, ще раз проілюструвавши той факт, що Російська Федерація не збирається проводити жодні перемовини із Україною. І всі розмови про те, що Росія хоче перемовин, віддзеркалюють швидше тяжіння президента Російської Федерації Володимира Путіна до перемир'я, під час якого він зможе зібрати більшу кількість військ і відновити свою техніку для нового наступу на території України. Володимир Путін у захваті від цих людиноненависницьких тез Дмитра Медведєва. Сьогодні стало відомо, що він призначив колишнього президента Російської Федерації своїм заступником у військово-технічній колегії. Таким чином, Дмитро Медведєв буде безпосередньо відповідати за виконання тих задач, які були поставлені перед Володимиром Путіним, перед керівниками підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації на нараді у Тулі. Як можна зрозуміти із слів самого Путіна, із факту призначення Медведєва його заступником по військово-промисловому комплексу Російської Федерації, зараз головною метою російського президента є саме збільшення військового потенціалу своїх збройних сил. Російська економіка за задумом Путіна, Медведєва та інших агресивних російських керівників має бути переведена на воєнні рейки, щоб існувати в умовах довготривалого конфлікту не тільки з Україною, але й з західними країнами. Саме війна стає справжнім пріоритетом президента Російської Федерації та усього політичного і військового керівництва Росії. Ну і як на це має реагувати цивілізований світ? Очільниця дипломатичного представництва України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова підкреслила, що зараз Україна все більш активно працює із Сполученими Штатами, щоб Російська Федерація отримала статус країни-агресора, щоб таким була ситуація із рішенням Конгресу Сполучених Штатів. І, до речі, якщо такий статус буде наданий Росії американським конгресом, це буде перший такий випадок в історії, коли одна з країн світу отримає від американських конгресменів статус країни-агресора. Разом із цим є абсолютно очевидним, що набагато більш вагомим було б рішення американського державного департаменту занести Росію у перелік країн, які спонсорують тероризм. У цьому переліку вже є І Іран, і Північна Корея, і Сірія, і Куба, тобто саме ті країни, які є рішучими союзниками Російської Федерації та інших диктатур на міжнародній арені. Однак із Російською Федерацією, як бачимо, нічого не виходить. Незважаючи на заклики американського конгресу, Державний департамент Сполучених Штатів не поспішає із таким рішенням, яке, до речі, могло б серйозно відзеркалитися на російській економіці. Не скажу, що сильно б змінити ситуацію швидко, тому що і Іран, і Північна Корея, як бачимо, живуть із цим статусом десятиріччями і нічого в їхній політиці не змінюється. Однак, тим не менш, нанести удар по російських економічних можливостях і чутливий удар. Однак у Сполучених Штатах вважають, що оголошення Росії країною, що спонсорує тероризм, може завадити виконанню вже тих рішень, які ухвалені між Росією та іншими країнами з економічної точки зору в цьому конфлікті, скажімо, щодо зернової угоди. І саме тому не поспішають із наданням Росії такого статусу. А між тим, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який є одним з ініціаторів цієї зернової угоди, сказав, що Захід під час російсько-української війни займався виключно провокаціями і нічого не зробив для того, щоб знайти можливість для досягнення миру між Україною і Росією. Очевидно, що таким посередником в знаходженні миру між Україною і Росією Реджеп Таїп Ердоган бачить самого себе. Однак варто нагадати, що всі посередницькі зусилля турецького президента поки що вичерпуються виключно самою зерновою угодою. Всі спроби Ердогана провести зустріч президентів Росії і України і знайти якісь шляхи виходу з війни, що її почав Володимир Путін у лютому 2022 року, поки що нічим не закінчилися. А зустріч між міністрами закордонних справ України і Росії Дмитром Кулебою та Сергієм Лавровим, яка відбулася ще на початку воєнних дій у турецькій Анталії за посередництвом очільника турецького зовнішньополітичного відомства Мевлюта Чавушоглу, призвела до того, що всі побачили практично повну відсутність можливості діалогу між кремлівським Ріббентропом та очільником українського зовнішньополітичного відомства. Так що я на місці Реджепа Таїпа Ердогана не поспішав би докоряти Заходу у ситуації, в якій є тільки один реальний винний – це Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!